Кропивницька підприємниця Марія Боцман до російського вторгнення шила сукні. Після двадцять четвертого лютого у її майстерні з'явилася камуфляжна тканина. З неї почали шити одяг для військових. Жіночі однострої не розробляла, доки не отримала прохання від жінки перешити для неї форму.
До цього всього підштовхнула війна. Я ніколи не хотіла, ніколи не планувала займатися військовим одягом. Подивилася на ту форму, розумію, що там перешивати треба все повністю. І думаю собі така, чотирнадцять років з жіночим одягом. Треба зробити так, щоб ця форма як на чоловіках, так і на жінках сиділа теж добре. Жіноча форма, відповідно, відрізняється від чоловічої, тому що в нас різна будова тіла. Плечі у жінок вужчі, талія в нас е, вужча, фігурна така, стегна ширші, пройма, руки в нас менші.
Форму тестують, щоб вдосконалити виробництво.
Тут, тут у нас кармани є. Засовуй руки в кармани.
Дуже зручні.
Є кишені на, на цих містах, регулятори. Регулятори ширини можна відрегулювати, щоб гарно сиділо. Наколінники, це ті наколінники, про які я говорила. Форма тестується вже двома моделами. Одна жінка, да, вона медик, в неї дуже цікаві параметри, вона дуже маленького зросту. Каже, ні, все ідеально, кров відстірується, я вже тестила і виїжджала, і сидіти зручно. Те, що ми вже тестували, ми вже запустили виробництво, і ми вже її е, продаємо, віддаємо. Жінки, які купують нашу форму, я прошу від них зворотній зв'язок. Напишіть, що не так, тому що я розумію, що троє моделей – це дуже мало. Напишіть, що не так. Одна мені сказала, це я цю форму чекала з чотирнадцятого року. Це дуже приємно.
Оксана Катана не військова, але, каже, тестує одяг прискіпливо.
Вона не обмежує рухи. Сама тканина цупка, дуже щільна, хороша, якісна. Що мене цікавило, чи зручно буде в наколінниках? Дуже зручно. Резиночки не давлять.
Однострій адаптували для жінок з чоловічої форми.
Оці кишені, які функціональні, вони повинні бути обов'язково, тому що вони виконують, окрім функції кишені, ще якщо рука зламана чи ще щось, вона як фіксуюча оця кишеня така.
З настанням холодів у майстерні шитимуть теплі куртки для військових. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.